Не класична, а справді оригінальна три Д головоломка «Вавилонська вежа», у якій ми будемо будувати ось таку ось вежу. У нас є шестикутники з різною кількістю дірок, це наші поверхи, які потрібно побудувати і вставити в них ось такі ось тринадцять колон. Коли ви вставляєте ці колони, оскільки деталі мають різні отвори, різну кількість дірок, різне їхнє положення, то виходить, що десь ви можете їх вставити повністю, а десь ви вже дійдете до ось цієї межі. Тобто, якщо ця у нас може вставитись і ось так, і ось так, і ця дірочка, відповідно, може бути і на деталі внизу, і, можливо, можна перемістити її на деталь зверху. То ось ця ось вона вже зафіксована повністю, і, відповідно, нам потрібно інші поверхи нанизати так, щоб в цьому положенні у них також була дірка. Ось таким ось чином ви будете будувати цю вежу, розуміючи, що сюди нам підходить тільки деталь, у якої вже є ось ці ось дві протилежні дірки. Де буде третя, не так важливо, але як мінімум ці дірки тут точно мають бути. І далі ми вже вставили сюди, і, звісно, сюди потрібно вставити колону, і тепер дві наступні деталі мають мати дірку саме в цьому положенні. А оскільки вони всі мають унікальне своє положення, тобто деталі не повторюються, вам дійсно потрібно подумати, попереміщати їх ось так ось між поверхами, попідбирати, яка деталь до якої найкраще комбінується, де вони всі складаються, щоб ця вежа була повністю побудована і всі колони були всередині. Замовити таку цікаву головоломку можна у Puzzlenge.